Молитва матері за сина, що перебуває на війні, Милосердний Боже, Отче наш, звертаюсь до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця Матері, син якої знаходиться на війні. Боже Всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя мого Сина і молю Тебе, Отче. Бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону, укрий його твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів, у важку хвилину життя, допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на твоє слово. Нехай твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав тільки правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у Тобі, збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого Сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняюся тобі. Амінь. Молитва за сина і за захист над Ним, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради причистої Твоєї Матері. Почуй мене, грішну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади, син мій, помилуй і спаси Його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав Його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його і просвіти світлом Твоїм Христовим. На спасіння душі і зцілення тіла, Господи, благослови Його в домі біля дому, в полі, роботі і в дорозі і на кожному місці Твого володіння, Господи, збережи Його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти Його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли Його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато річ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення, та благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені рабі Твоїй, батьківське благословення, начадо моє, в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Молитва ангелу-хранителю за сина. Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму Сину. Я звертаюся до тебе. Ангел-хранитель мого сина бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни йому руку свою милосердну, допоможи сину моєму подолати всі життєві випробування, дай силу, впевненість і віру в краще, світле і добре. Ангел-хранитель сина мого, захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом, Синові моєму, прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя Його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель Сина Мого. Не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисником, вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, я дякую тобі і низько кланяюся Тобі за любов Твого, до мого Сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника моєму синові. Слава Тобі, Господи, слава! Слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Слава, слава, слава. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа та Божої Матері. Амінь.